Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 1 вересня. Всіх, хто має школяриків, вітаю. Вам пощастило. Ви вже зможете своїх школяриків із завтра здати в школу і тільки трошечки-трошечки хвилюватись, щоб у них все на уроках було окей. Бо все решта <clears throat> часу вам буде на відпочинок, так би мовити. От. І я хочу почати цей день із моїх вишивок, <clears throat> з того, що я планую вишивати. От, і наскільки воно просунеться, це ми будемо з вами ще бачити. Тому будемо починати з того проекту, який я беру на дошивання до фінішу. Це є моя Варафієріка. Ой, голочка тут у мене голочка. Я покажу, яка вона буде по розміру приблизно. Це десь приблизно ось так вона буде. <clears throat> Така ось вона прекрасна, чудова і безподобна. От, я її беру на постійне дошивання і вже до фінішу. От, я порахувала, її можна за півроку, в принципі, спокійно закінчити. Але це треба по досить таки немало вишивати. Але ми спробуємо. Ми спробуємо. І що в мене з того вийде, всі побачимо. От, бо робота вишивається легко, тут не так багато кольорів, як в Golden Kite, робота буде сунутися, як завжди, в мене швидше, як вона завжди в мене на цьому проєкті сунеться, і тому я планую його завершити. Ну, не в цьому році точно, ну, може, в наступному, якщо пощастить. Що ще буду брати в роботу? Обов'язково буду брати мою альтанку. От її буду також активно дошивати. Їй приділю цілий один день, може навіть трошки, може навіть два. От, і подошиваю, бо тут, власне, не так багато залишилось роботи, але її теж треба подошивати, цю альтаночку, і щоб вона вже вона мені не нагадувала про своє існування, а я просто взяла її, дошила і вже відклала, випрала і відклала у фініші. От, як бачите, хвости в мене тут трошки торчать. Не дуже естетично, я знаю, проте, враховуючи, що я її на п'яльцях вишиваю, то в мене по-іншому просто не виходить з нею наразі комплектуватися. Тому ми маємо те, що ми маємо. Також я планую повишивати таки на цьому тижні, хоч на цьому тижні мої лебедів. Мені в них у грі лото випала велика норма, 1300 хрестиків. Чи то 1400 хрестиків, ну, коротше, щось дуже до халєри хрестиків мені випало. І враховуючи характер цієї роботи, то це будуть досить такі солідні просування. Але в мене, на жаль, минулий тижні не було можливості, де й, чесно кажучи, натхнення сильно не було його вишивати.
Бо я хотіла до фінішу догнати те, що я встигала до кінця літа, щоб в мене вже був як серпень місяць фінішів. Я так і як запланувала, в принципі, у мене так і вийшло. У мене вийшло 4 фініші. Ну, ви в попередньому відео моєму бачили, що там і як. І тому я, власне, буду продовжувати, буду просуватися. Що хочу вам ще показати з того, що я планую точно вишивати, це ще будуть мої східні солодощі від Нової Слободи. На такому ось етапі в мене зараз ця робота. Я ще поки не знаю, де саме я її буду просувати, я ще про це думаю, але, скоріш всього, це будуть печенючки. От, ось сюди я піду тако вниз, сюди тако. От, і я сподіваюся, що в мене воно все вийде, все буде гарно. І я покажу вам гарненьке просування. Ну, давайте так, я планую ще зробити старт, але я ще не впевнена, чи я буду його робити, чи ні, чи встигну я його зробити, бо в мене плані на цей тиждень Наполеон з Гітлером нервно вкурить в сторонці. От, але що буде по факту, я не знаю. Тому я поки не... Я не сподіваюся, що в мене буде можливість його почати, але з практичної точки зору будемо бачити, що воно вийде. Тому таке. Таке. От, що ще хочу вам сказати, що рада вашій активності на моє останнє відео. Воно вийшло, ну, таке трошки сумбурне, але я сподіваюся, що трошки буде що подивитися хоч на цьому тижні, бо я уже ж буду щоденника знімати уже нормально, а не гулятися. Тому сподіваюсь, що буде вам веселіше і цікавіше. А наразі буду з вами прощатися. Побажаю вам всім гарного дня і до наступного відео. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 7 вересня. І я хочу вам прозвітувати про те, що в мене вишивалося цього тижня і як воно в мене все просунулося. Цей тиждень у мене був достатньо плідний. Я думаю, що це було в основному тому, що я не працюю, я у відпустці. Тому можу більше часу і приділити моїй вишивці. І, відповідно, вона від цього цвіте, як то кажуть, і пахне. І тішить мене гарнющими просуваннями. Тому почнемо ми з моєї роботи, яку я жену до фінішу. Це є одна з двох робіт, які я жену до фінішу, це є моя Вара Фієріка. Я її хочу за рік дошити повністю. Робота велика, 420 на 280 хрестиків.
по розміру, але по кольорам 26 відтінків і ні в чому собі не відмовляю. Деякі відтінки я вже бачу, що підходять до, ну, залишається не так багато, там по 100, по 150 хрестиків, є декілька відтінків. Проте біда в тому, що вони знаходяться далі, нижче, і мені їх зараз нема як, власне, відшить, так, щоб бути певною, що я ніде не обрахуюсь. Угу. Та-та. <laughs> Самі знаєте, у мене це на раз, два, три. На раз, два навіть. Мої обрахування, і тому я поки що вирішила почекати з цим ділом. Буду вишивати по мірі того, як будуть хрестики йти, вони будуть і дошиватися. Така ось краса виходить. Вишивалася в мене ось ця зона, як бачите, нашилось не багато, не мало, 1644 хрестики. Ну, я вишивала собі так норму, поставила приблизно 350 хрестиків на один будній день. От 300 хрестиків на один будній день, але скільки там уже виходить, так, як то кажуть, і вже дякую. От, але вишивалося відносно гарно, відносно легко, схема безмежно приємна, я не можу не тішитись тихенько. От, по цій схемі ж все гарненько-гарненько виходить. Тому я її буду продовжувати вишивати, сподіваюсь, я так порахувала, що якщо брати по 1500 за тиждень, то це у мене буде 31 тиждень на дошив. Можна взяти, звісно, більше і намагатись відшивати більше і швидше, але я тоді не певна, що я буду встигати брати інші роботи, особливо пізніше, коли у мене почнеться робота. Тут просто зараз не так багато, в принципі, коли я буду паралельно ще працювати, це все-таки, ну, багато часу забиратиме робота. От, хоч я наче як взяла можливість собі полегше знайти момент, але. Ну, коротше таке, будемо бачити. Що ще буде в мене що ще в мене вишивалось цього тижня? У мене ще цього тижня вишивалася моя альтанка в саду. Вишивала я її небагато, я її в основному вишиваю як? Вишиваю, заповнюю те, що в мене залишилось. Як бачите, я так непогано просунулась на якихось 700 хрестиків, наче небагато з одного боку, а з іншого боку, ну, велика площа вже зашита, готова, і в мене вже, ну, я трошки, ну, вже я майже половину повністю, у мене вже майже пів роботи повністю дошито. Мене це дуже тішить, мене це дуже радує, і я буду продовжувати її вишивати. Як часто на тиждень я її буду брати, не знаю, беру її зовсім-зовсім потрошку. Якщо немає, якщо, там, скажімо, я зараз підсіла на дорами, на ці корейські серіали, але вони, падлюки, не всі з українською дубляжкою, навіть з російською не всі, а російську не дуже хочу, а субтитри, то це треба, щоб дивитися, то дивитись, слухати, то не дуже зручно, скажімо, коли треба ще схему рахувати. Тому в мене вийшло небагато, але я сподіваюся, що в мене буде просуватися робота, тим паче на цьому великому кольорі взяв собі ниточку і зашивай собі чорний, чи білий, чи блакитний, чи ще там який. Просто береш, дошиваєш і тішишся собі тихенько, що ти його вже дошив. От, вишивається на канві 11-го каунта, ниточки, скоріш всього, СХС, хоча тут пишуть DMC, але ми ж китайцям не дуже віримо, що вони там пишуть. От, і я сподіваюся, що я вже її скоро дошию, виперу, випрасую і складу поки що в рулончик. От, вона буде чекати свого часу на оформлення. А що ще в мене вишивалось цього тижня? В межах гри просувальний вишивун. У мене відшивалася моя нова слобода, мої улюблені чайнички, мої східні солодощі. Я їх називаю так чайнички, бо у нас раз, два, три, чотири, п'ять чайничків в главі сюжету, як то кажуть. Тому так. Але цього разу в мене відшивався не чайничок, у мене відшивалася оця ось печенючка. Ну і трошки я зачепила оцього чайничка самий носик, саме вушко. Але зовсім трошечки, як бачите, тут. Там в два кольори, я тільки один відшила трошки. От, відшивається легко, приємно і гарно. Я дуже задоволена, мені подобаються матеріали, мені подобається сам проект, тому я без претензій буду продовжувати вишивку. Буду переходити, ну, коротше, я хочу відшити оці всі пундики. От, і спуститися вниз, щоб оці, те, що по столу розкидано горішки, тут чи цукати, чи сухофрукти, як воно там правильно йде, не знаю, але виглядає дуже класно, як на мене. От, тому буду відшивати його і покажу вам пізніше, що у мене з того вийде. А що у мене з того вийде і як це буде потім виглядати на виході, скажімо так, на виході у відшитому. От. Так, давайте це приберу поки. Так, а хто? І оце поки приберемо. Так, а хто у мене буде далі? А далі в мене буде те, що вже давно не відшивалося, буде моє море.
Скажу чесно, море я відшивала зовсім трошечки. Тут відшилось буквально 200 хрестиків, чи 200, да, до 200, щось там, 180 чи що хрестиків. Ось тут я відшивала їх в основному на оцих камінцях, трошки зачепила море, от, додала декілька кольорів. Небагато, але все-таки я просунула цю роботу, я вже давно до неї не могла добратися. Якось не лягала вона мені в руки, а тут мені натхнення на неї прийшло, то я вирішила, ну, то чого ні, якщо хочеться. І відшила трошки її. Ну, не сильно багато просунула, я буду пробувати її просувати і далі, але коли це буде, я ще поки не знаю, чесно скажу вам. Коли попаде, тоді буде добре. Наразі вона у мене ось в такому вигляді, там трошки більше 13, тут більше, трошечки більше 13% відшито, 13,2. От, і вона буде потихеньку просуватися, і я сподіваюся, що вона в мене гарненько зможе завершитися з часом. Що ще у мене по просуванням? Також невеликі, проте є, що показати. Тут навіть більше трошки, також це є мої лебеді. Мої лебеді. Мені на цій роботі треба відшити 1400 хрестиків, тобто 2800 півхрестом. От, але робота мені сильно багато не йде. От, такі ось будуть лебеді. Зараз я вам так, щоб не відблискувало сильно, отак покажу. От, бачите, я тут по самому нижньому ряду йду, отако зараз приблизно. І, як бачите, я вже лебедя, в принципі, я майже дошила. Тут зовсім трошки хвостик лишився. Ось оцей ось отут о хвостичок, і все. І далі буде вода, вода, вода. І трошечки зелені. Тому я вже, так кажуть, готова до того, що буде закінчуватися потихеньку робота в цьому куточку. І буду на наступний куточок сунутись. Це буду відшивати, мабуть, звідсіля і туди піду. Спробую у всякому випадку так, може мені так буде зручно, а ні, то повернуся назад і повідшиваю. От. Вишилось тут приблизно 600 хрестиків загалом. От, ну, небагато, я 600 півхрестиків, але все одно я вважаю, що така робота, вона не маленька також, і вона буде відшиватися, і думаю, що ще просування в мене будуть. І я думаю, що вони будуть і не малі, але просто що не прямо зараз. А гра, в якій я приймаю участь з нею, це індивідуальне лото.